Отже, ми працюємо зараз на Донеччині, зокрема на Курахівському напрямку. Чуємо залпи, виходи, прильоти, дуже гучно, дуже голосно, дуже багато свіжих скидів, на жаль, руйнувань. Місцевих вже не лишилося, люди всі евакуювалися. Тому зараз тут доволі сильні потужні бойові дії. Дуже багато дронів, зокрема, літають. Багато дуже скидів, і тому навіть пересуватися вулицею дуже небезпечно. І це треба робити теж обережно. Зокрема, йдучи понад біля парканів і під деревами, тому що завжди дуже високі ризики саме на цій ділянці, що тут можуть помітити дрони.
Сучасна війна дедалі більше переходить на модернізовані технології. На полі бою стає складніше не лише через ворожі обстріли артилерію, але і через дрони, які цілодобово пильнують і полюють не тільки на військових, але і на цивільних. А надто на автомобілі, коли люди намагаються евакуюватися.
Дорога, якою ми пересуваємося, так наше місце, так як можна сказати, роботи, дуже контролюється ворогом. Тобто вона прострілюється артилерією, ну і FPV-дронами теж там залітають. Ну, пару днів назад такий був випадок. В населеному пункті, де ми перебуваємо в даний момент, є ще так як цивільні особи. Цивільні особи їхали, і по дорозі їх вдарила ворожа FPV. Тобто водій авто 300-й, а жіночка так, що з ним їхала, так як пасажирка, ну, лишилася жива. Машина згоріла повністю. Наші, так як побратими військові, евакуювали пораненого. Ну, там населений пункт для так, як подальшої типу, допомоги йому.
На Курахівському напрямку окупанти наступають інтенсивно. На позиції безпечніше виїжджати у темну пору доби або ж, в перекладі на військову, по сіряку. Проте ризики все одно високі. Ворог пильнує звідусіль, використовує найнебезпечніші дрони.
Та літає усе, я так би сказав. Навіть новітнє для мене це була молнія. От нещодавно літала молнія. Молнію дуже тяжко збити. Бо це не дрон, як мінімум. Там, якщо йому посічеш крило, він продовжить летіти далі.
Артилеристи 33-ї окремої механізованої бригади працюють із самохідної артилерійської установки 2С1 «Гвоздика». Дальність вогню до 15 кілометрів. Вона здатна нищити живу силу та вогневі засоби піхоти, а також руйнує укріплення польового типу.
Зараз противники працюють більш тактичними групами, і це переважно піхота.
Підвоз відбувається так, що вони не доїжджають до лінії, висаджують свою піхоту. Ну, ми бачимо, що під'їжджає техніка, але по дальності ми не достаємо. Тобі ж під'їжджають, висаджують свою піхоту, і піхота вже пробирається тактичними групами по один-дві людини. Видно, що вони йдуть по траншеї, але сенсу втрачати, так скажемо, і стріляти тупо по одній людині немає, бо попасти артою це трішки є складнощі, бо вони рухаються, вони швидкі. І по траншеї, щоб прямо в траншею попасти, треба мати дуже велику точність.
На Курахівському напрямку фіксують ворожу мотопіхоту. Окупанти намагаються пересуватися на мотоциклах.
Їде противник на мотоциклі, відстань між ними десь метрів 30 на певній швидкості, але вона змінюється постійно. Ну, дивлячись по якій дорозі, звісно, але це більш маневрена, так скажемо, техніка. Це тобі не танк, не якась гусениця, це тобі мотоцикл, і він швидкий.
У таку погоду бійці продовжують працювати та попри відсутність умов для життя на позиціях перебувають цілодобово. У холодну пору ситуація ускладнюється морозами, тому мають в запасі ось такі газові балони, які їх виручають. Також допомагає впоратися зі стресом ось ця красуня.
А розкажи, хто це, який звати?
Буча.
Ваша улюблениця.
Да.
Да? Давно вона з вами живе?
2 тижні.
2 тижні. От така красуня.
Вагітна красуня.
Вона вагітна?
Да.
Клас. Клас.
Напрямок залишається одним із найважчих. Після запеклих боїв за Курахове деякі бригади вивели з оточення. Про велику кількість поранених говорять бойові медики 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Найскладніше було у перші дні січня.
Могло бути 50 чоловік, могло бути 60 чоловік. На два столи ми працювали. Ми майже не спали, то на годинку лягли, поспали і далі працювати, тому що везуть. І в новорічну ніч у нас було 55 чоловік ми прийняли.
Це все скалками було?
Так.
Наразі ж на цій ділянці фронту тривають запеклі бої. Ворог не полишає своїх планів окупувати інші населені пункти, але завдяки бійцям курахівський напрямок не сиплеться. Там гідно дають відсіч. З Донецької області Єлизавета Калітвенцева, Сергій Малін, П'ятий канал.
Запуску ракети «Орєшнік» не було. У Центрі протидії дезінформації спростували припущення медіа про можливу атаку. Андрій Коваленко зазначив, у разі пусків РФ мала б попередити західних партнерів. Мовиться про ракету з балістичного комплексу середньої дальності «Кедр», так званий «Орєшнік». Раніше про її запуск написало видання «Форбс» із посиланням на військовослужбовця та політичного експерта Кирила Сазонова. За словами останнього, ракета мала полетіти на Київ, утім вийшла з ладу та вибухнула ще на території РФ. У «Форбс» зауважили, що офіційних підтверджень цієї інформації немає. Торік у листопаді росіяни вперше вдарили «Орєшніком» по Дніпру. Пізніше Пентагон підтвердив, що це була ракета на базі російської міжконтинентальної балістичної системи РС-26 «Рубіж». Збройні сили України збили керовану авіаційну бомбу у Запоріжжі. Про це повідомив начальник управління комунікацій командування повітряних сил Юрій Ігнат. Також він додав, що це не перший випадок збиття такого засобу авіаураження. Проте, яким способом вдалося знищити авіабомбу, Ігнат не уточнив. Зауважив, каби бувають різних типів, і росіяни запускають їх з літаків тактичної авіації, не заходячи у зону нашої повітряної оборони. Операція на Курщині стала особистою невдачею Путіна. Росія не може повернути контроль над цією ділянкою впродовж півроку, відколи туди зайшли ЗСУ. Про це йдеться у статті інформагенції Bloomberg. Усе почалося задовго до серпня 2024-го, розповіли у силах спеціальних операцій. Уперше поділилися деталями планування своїх дій ще навесні та на початку літа. Спецпризначенці заходили в тил території ворога, знищували російську оборону в прикордонному регіоні та прокладали шлях для майбутнього наступу. Паніки росіянам додали методичні удари по військових об'єктах на Курщині. Тепер ця ділянка може стати важливим елементом у майбутніх переговорах. Усі деталі зібрала Лідія Середюк.
Зайшли в тил ворога задовго до початку операції на Курщині. Сили спеціальних операцій уперше розповіли про підготовку маршрутів для просування української техніки. Малими групами ССО заходили у тил Курської області ще у червні 2024-го. Погіршили становище російської армії систематичні удари по російських складах боєприпасів та системах ППО на цьому напрямку.
Точкові удари по стратегічних об'єктах та логістиці ворога унеможливлювали швидке перекидання підкріплення. Таке виконання дозволило ССО завести підготовленими маршрутами основний контингент українських військ. Серпневий наступ на Курщині розпочався з мінімальним опором російської армії.
Путін проспав спільно зі своєю розвідкою і Збройними силами Російської Федерації цю операцію, а ми були вже мудріше, наше воєнно-політичне керівництво, тобто ми дуже довіряли тим же американцям, а ми бачимо, як тепер відкривається, там вже книжки видають, як вони себе поводили, таємно стає явним. Ціллю значить, цих бойових дій, допомоги американської є те, щоб послабити Російську Федерацію.
Курській операції півроку, і за цей час росіяни намагалися витіснити ЗСУ із займаних позицій. На частині ділянок це вдалося, зокрема й за допомогою північнокорейців, яких окупаційна армія у розпачі залучила до своїх лав. Близько 4 тисяч новобранців військ КНДР закінчилися. Це третина від загальної кількості переданої партії Росії. Тепер домовляються про нових та попри динамічну ситуацію на цьому відтинку, Курська область стала особистою невдачею Путіна і козирною картою України. Про це написала інформагенція Bloomberg. Українські аналітики відзначають важливу роль Курської області у можливих переговорах.
Це той аргумент, який він не зможе відкинути на перемовинах. Навіть якщо б це був одне місто або один район, це вже аргумент на нашу користь. А що відбувається? Відбувається просто там трошки інакша війна, ніж у нас. Там нема того широкомасштабного фронту, і є можливість обходити ті укріпрайони, які робить Росія. І наші ведуть фактично таку напівпартизанську, напіврейдерську рейдами, обходять їхні укріпрайони і просто б'ють їм в тили.
Дедалі частіше в інформпросторі лунають тези про можливий обмін територіями. Росіяни покидають низку українських областей, натомість ЗСУ виходять із Курщини. Таким може бути один із імовірних сценаріїв.
Перемир'я за лінією боєзіткнення, та, що існує на даний момент, з можливим обміном Курської області на частину Запорізької, частину Херсонської або частину Харківської. Я схиляюсь, що мова буде йти про Харківську область, тобто Куп'янський район і район міста Вовчанськ, зараз це Чугуївський район, тут, тобто це лінія боєзіткнення, яка йде в Харківській області, частково окупована північна частина. От це буде підлягати обміну, скоріш за все, Харківська область. А лінія боєзіткнення станом на момент завершення переговорів, це, власне, по ній і має досягнути перемир'я.
Багато залежить від плану Сполучених Штатів. Риторика Дональда Трампа всіяна обіцянками завершити війну в Україні. Та якими методами поки невідомо. Водночас вже півроку українські війська титанічними силами тримають позиції на Курському напрямку. А цими днями росіяни скавулять про нову серію механізованих атак українських військ. Американський інститут вивчення війни заявив, що ЗСУ вдалося прорватися вглиб до 5 кілометрів за російську лінію оборони на Курщині. І завдяки українським воїнам усі ці півроку росіяни відчували на собі, як це оборонятися на власній території. Запитань до Путіна дуже багато, відповідей традиційно нема. Лідія Середюк, 5 канал.